Добрий день, дорогі мої друзі! Вітаю вас на каналі English Life. І з вами Надія Рулі. І сьогодні ми відправляємося з вами в далеку подорож. Вона була спланована ще декілька місяців тому, і головною метою було погрітися на сонці, а також дізнатися більше історії, яка, на моє диво, дуже пов'язана з Англією, з країною, в якій я живу уже двадцять три роки. Тож ми відправляємося з одного острова до іншого, який називається Корфу, але набагато тепліший. Зліва нас вражає фортеця, а поряд церква, яка, як з'ясувалося, була побудована англійським архітектором для британського воєнного гарнізону, який там стояв. Тут багато що нагадує Британію. І в центрі стоїть пам'ятник англійському лорду Гілфорду. Ця будівля побудована на честь першого британського губернатора. А ось саме на цьому полі грають британську гру крикет. Але острів зараз належить Греції. А саме тут засідав британський уряд. А перед нею пам'ятник другому британському губернатору. В центрі міста Корфу, де ми знаходимося, майже нічого не нагадує про Грецію. А чому це так? Та тому, що острів має дуже складну історію, як і сама Греція, яка почала своє існування як сучасна держава тільки в тисяча вісімсот шістдесят четвертому році. А ось саме ця будівля була побудована британцями і в ній засідав британський губернатор. А тепер тут знаходиться музей азіатського мистецтва. Острів Корфу має багатотисячолітню історію, яка була відмічена греками, римлянами, Віз-, Візантією, Венецією, французами та британським правлінням. І за дуже вигідної стратегічної локації острів Корфу переходив з рук руки різними державами, які залишили тут свій відбиток в стилі архітектури та побуту. Історія цього острова своїм корінням пов'язана ще з восьмим століттям до нашої ери і до п'ятнадцятого століття був частиною Візантійської імперії, а потім чотириста років був частиною Венеціанської республіки, а після був захвачений військами Наполеона Бонапарта і майже двадцять років був частиною Французької імперії. А після поразки Наполеона Острів Корфу та всі інші острова Іонського моря перейшли до протекторату Британії. За п'ятдесят років британського правління острів Корфу пережив велику трансформацію. А в тисяча вісімсот шістдесят четвертому році, коли Греція була визволена від турецької неволі, в якій знаходилася п'ять століть, британський уряд передав острів Корфу Греції. А зараз ми завітаємо до маєтку Монрепо, який був побудований для британського губернатора, а пізніше був куплений грецьким королем та використовувався ним як його приватна літня резиденція. Це місце дороге багатьом британцям, тому що саме в цьому будинку родився батько британського короля Чарльза третього, якого звали принц Філіп. І він був племінником грецького короля, в жилах якого ніколи не текла грецька кров, бо вся королевська сім'я була виходцями з Данії та Німеччини. На превеликий жаль, будинок закритий для відвідувачів до початку літа, але ми змогли відвідати в минулому приватний пляж королевської сім'ї. У дуже ранньому віці батьки принца Філіпа вимушені були залишити Корфу і отримали політичний притулок в Британії. А тут ми бачимо залишки будинку сторожа маєтку в англійському стилі, який став непотрібний після того, як в тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році зрікся престолу останній король Греції. На території маєтку знаходяться залишки стародавнього грецького міста Паліополіс, який був побудований ще в шостому столітті до нашої ери. А тут ми бачимо залишки храму богині Гері. Тут так чудово і тихо, що просто не хочеться залишати цей мальовничий зелений куточок. Але час повертатися назад. Відвідування цього парку безкоштовне, і він знаходиться всього двадцять п'ять хвилин від центру, де ми зупинилися. І дорога назад така мальовнича і проходить по набережній міста, що ми вирішили обов'язково повернутися туди. Нам було дуже цікаво пройтися звичайними вулицями міста, які знаходяться зовсім неподалік від моря та центру.
Ось так живуть люди, більшість яких грецько-італійського походження. Серед сучасних маленьких будиночків ми помітили скромну церкву, і нам було дуже цікаво побачити, як вона виглядає. Скрізь дуже тихо, зовсім нема людей, але є можливість зайти до церкви. Як з'ясувалося, це православна церква, і вона найстаріша на острові Корфу. Їй більше тисячі років. Про це ми дізналися ось саме тут. Де б ми не йшли, ми бачимо вплив британської архітектури. Але як чудово це все бачити в теплому кліматі. Крім архітектури, британський вплив залишився в багатьох аспектах життя острова Корфу, включаючи управління, освіту та культуру. Британці проводили тут адміністративні реформи з метою модернізації всіх закладів цього острова. Вони також впровадили правову систему, яка була основана на британському законодавстві, яке сприяло розвитку освіти через школи та бібліотеки. А зараз ми відправляємося до палацу Ахіліон, назва якого походить від міфологічного героя стародавньої Греції Ахіллеса, про якого ми знаємо із творів Гомера. Палац був побудований для австрійської імператриці Єлизавети, яку часто назвали Сісі, яка була в жалобі після смерті свого улюбленого сина, коронованого принца Рудольфа. І цей палац був побудований рік після його смерті. До цього остров Корфу був улюбленим місцем відпочинку імператриці Єлизавети. І в своєму палаці вона хотіла увіковічити свою любов до стародавньої Греції, культури та мови. Бо до наших часів вважається, що стародавня Греція була фундаментом європейської цивілізації, архітектуру якої копіювали стародавні римляни, а потім майже всі країни Західної Європи. І до наших часів саме це приваблює до Греції туристів з усього світу. Палац Ахіліон знаходиться в десяти кілометрах від міста Корфу. Із його саду відкривається чудова панорама на все місто. В центрі саду знаходиться скульптура помираючому Ахіллесу. Вона була зроблена в Берліні.
Статуї Ахіллесу відражають контрастні, героїчні та трагічні сцени Троянської війни. А ця картина Ахіллесу висить в головному холі палацу, який зараз на реставрації. Австрійська імператриця Лізавета використовувала цей палац як схованку від усього світу, коли вона була в жалобі за своїм сином. Але пізніше у неї пропав інтерес до палацу, і вона перестала його відвідувати. А через декілька років на неї був вчинений замах. Після її смерті палац купив німецький кайзер Вільгельм Другий, який використовував палац як свій світовий дипломатичний центр. І саме тут його відвідували відомі дипломати та світові лідери держав. Тепер ми знову повертаємося до міста, яке, як і острів, називається Корфу. Ми не можемо намилуватися архітектурою міста та насолодитися гарною теплою погодою. А тут ми бачимо назву вулиці, яка названа в честь британського лорда Гілфорда. Саме він був засновником Академії Корфу, яка стала першим грецьким університетом. Тож до наших часів відчувається велика повага до всього британського. Тут ми зустріли багато туристів із Франції, Італії, Німеччини, але майже скрізь написано тільки грецькою та англійською мовами. А ось такий історичний спадок архітектури залишила тут Франція. Саме ці два будинки, які ви бачите зліва, є копією парижських будинків. В них знаходяться ресторани. Хочу відмітити, що британці залишили також великий вплив на місцеву кулінарію. І в багатьох ресторанах можна знайти британське блюдо fish and chips та afternoon tea, в перекладі чай після обіду, який подається о четвертій годині. Але, як правило, британці не цікавляться такою їжею, коли вони їдуть за кордон, і шукають їжу, яка відражає ідентичність цього грецького острову. Але в туристичній частині міста не так-то легко знайти їжу, яка є грецькою. Але в її пошуках ми мали можливість побачити, як же живуть місцеві люди. А живуть вони по-різному. Більшість людей чекають відкриття туристичного сезону, який відкривається в квітні, щоб працювати в ресторанах. Нам вдалося поспілкуватися з однією місцевою жінкою, якій уже шістдесят три роки, але вона працює офіціантом під час літнього сезону по дванадцять годин. Та вона зовсім не скаржилася і казала, що їй подобається робота. Справа будинок, де засідає комуністична партія Корфу. А ось тут шокуючий сюрприз. Але греки мені сказали, що з початком війни всі росіяни виїхали. Та, як бачимо, не всі. Після довгих пошуків нам поталанило знайти дійсну грецьку таверну, де не тільки вражає всіх туристів своєю грецькою ідентичністю, а також і цінами, бо вони в два рази нижчі, ніж в інших ресторанах. А їжа така смачна, важко передати. А ще нас приємно вразило відношення до тварин. Тут котики відмовляються їсти все, крім риби, тому що їх тут годують сухим кормом. На кожній вулиці і в кожному ресторані. А ось тут нас чекав дуже приємний сюрприз. Це ресторан, де працює шістдесятитрьохрічна жінка. Ми запитали, чому тут українське меню, а вона навіть образилась, бо подумала, що нам не сподобалося. Як з'ясувалося, тут працює українська Даша з-під Харкова, яка вже живе на острові дев'ять років. Саме вона розповіла нам, що тут росіян нема, але російську мову, на жаль, можна почути. Але не будемо концентруватися на негативі. Ми знову прийшли до грецької таверни. Щодня було треба поспішати до семи, тому що пізніше немає місць. І яка приємна атмосфера! І тому тут дуже багато британців, які так люблять годувати котів. А ми заради них також замовляли рибу. Коли ми побачили на острові так багато котів, було дуже сумно, тому що в Англії немає бездомних тварин. Але швидко зрозуміли, що вони м'ясо не їдять, а тільки рибу. І британців дуже легко впізнати, бо вони не пройдуть мимо цих милих тварин, щоб не погодувати. Тож, мабуть, місцеві люди також перейняли цю традицію, тому що рівень цивілізованості суспільства вимірюється відношенням до тварин. І деяким суспільствам ще потрібно цьому довго навчатися. Сумно бачити бездомних тварин в Україні зараз, але приємно знати, що є багато добрих людей, які їм допомагають. Саме так відмічали перше травня на центральній площі міста, де до наших часів так велично стоїть пам'ятник другому губернатору Британії, поряд з його резиденцією, який зараз перетворили в музей. У нас була можливість поспілкуватися з місцевими греками, з якою гордістю вони представляють свою націю. Любителі пляжів отримують розчарування, тому що засмагнути можна тільки в кафе. У нас не було можливості подивитися, як живуть всі люди, бо дуже багаті люди живуть в декількох селах далеко від міста. Тому можна побачити ось такі великі будинки в занепаді, бо вони надто дорогі, щоб купити звичайному греку. В останній день нашого перебування в Корфу ми відправилися на екскурсію до фортеці, яка була напроти нашого готелю. Ця фортеця будувалася ще в період Візантійської імперії і добудовувалася та використовувалася Венеціанською республікою. Вона пережила дві турецькі облоги, та завдяки цій фортеці туркам так і не вдалося захопити острів. Після поразки Наполеона в тисяча вісімсот чотирнадцятому році в цій фортеці п'ятдесят років знаходився британський гарнізон. І ми заходимо до церкви, яка була побудована для цього гарнізону. Як всі англіканські церкви, вона була протестантською. Після залишення британців острова ця церква стала православною. Саме в ній хрестили принца Філіпа, чоловіка королеви Єлізавети Другої. Гармати, які ми бачимо, були вилиті в графстві Іст Сасекс в селі Брід ще в кінці сімнадцятого століття і використовувалися венеціанцями, які купили їх в Англії. Це нас дуже здивувало, тому що це село п'ятнадцять кілометрів від міста Гастінгса, де ми живемо. І саме туди ми повертаємося, щоб забрати нашу кішечку. А зараз ви бачите британські бараки для солдатів, які були побудовані та використовувалися на початку дев'ятнадцятого століття. А на протилежному березі ми бачимо Албанію. Ми прямуємо разом з іншими туристами на вершину фортеці, щоб подивитися на вид, який відкривається саме тут. Всі зусилля того варті, аж дух захвачує. А вам подобається, яка чудова панорама всього міста відкривається саме з вершини цієї фортеці, де в минулому мир та спокій пильнували воїни різних поколінь і різних держав.
Ми ще раз зупинилися, щоб помилуватися церквою, а справа від нас знаходяться і їдальні для британських солдат. А ось тут залишився лев, символ Венеціанської республіки. Ці символи та їх прапори можна побачити в місті. Ми проходимо мимо бараків для офіцерів Британії, який наразі є музичним коледжем міста. І ще маємо змогу помилуватися майстерністю британської архітектури, яка зачаровує око кожного туриста. Сподіваюся, що вам, як і мені, було цікаво дізнатися про внесок Британії в острів Корфу. А тут ми бачимо пам'ятник Лоренсу та Джералду Даррелу, які проживали на острові. Їм також присвячений ось цей центральний парк, які були британськими письменниками та дуже любили грецьку культуру. А от і прийшов час залишати теплий острів Корфу і повертатися до Британії. Сподіваюся, вам було цікаво і буду дуже рада, якщо ви мені напишете про це. До побачення, до нових зустрічей!